На огляді маємо дві іграшки від FNIRSI любительського рівня, це три в одному. Модель D S T двісті десять має функціонал мультиметра з класичним перемикачем замість кнопок, як в сучасних мультиметрах, осцилографа та генератора сигналів. Модель D S O T C чотири має функціонал тестеру компонентів, осцилографа та генератора сигналів. Почнемо з моделі D S T двісті десять. Перед вами технічні характеристики пристрою. В комплекті нас зустрічає сам пристрій, інструкція користувача на китайській та англійській мовах, щупи для осцилографа та генератора сигналів, щупи для мультиметра і кабель для зарядки пристрою U S B Type-C. Пристрій має класичний перемикач режимів роботи мультиметра, приємні прогумовані кнопки, роз'єми для під'єднання щупів. З правої сторони під гумовою заглушкою знаходиться роз'єм U S B Type-C, також приємна гумова кнопка для ввімкнення пристрою. Зверху маємо два роз'єми: вхід осцилографа, вихід генератора сигналів, маємо приємну гумову вставку. В нижній частині і трохи по боках також маємо гумову вставку. Нанесені характеристики осцилографа, ємність батареї, друзі, цілих три тисячі міліампер, потужність зарядки становить всього лише п'ять ват, тобто заряджатись пристрій буде доволі довго. І в нижній частині розташована така ніжка для більш комфортної роботи з пристроєм. Варто відмітити, що за рахунок гумової вставки пристрій не має ковзати по поверхні. Вмикаємо пристрій, нас зустрічає анімація FNIRSI. Пристрій запускається доволі швидко, має кольоровий дисплей, але якість дисплею хотілося б мати краще через далеко не найкращі кути огляду, і яскравість дисплею теж не краща, тому під яскравими сонячними променями можуть виникати проблеми. Для навігації по меню необхідно використовувати кнопки вліво-вправо, можна перемикатись між режимами мультиметра, осцилографа, генератора сигналів і також зайти в налаштування. Натискаємо кнопку Enter. Бачимо, що ми можемо обирати між мовами китайська та англійська. Можемо встановити гучність біпера та яскравість дисплею, яка зараз встановлена на максимум. І, як бачите, яскравість не на кращому рівні. Далі можемо встановити, який режим нас буде зустрічати по замовчуванню. Встановити тему темна або світла. Давайте перевіримо, як працює світла тема ось таким чином. Повернемо на темну. Кнопкою Авто повертаємось на крок назад. Можемо налаштувати автовимкнення пристрою. Я налаштую на півгодини. Активація U S B Sharing, скоріш за все, дозволяє нам синхронізувати дані з П К. Версія програмного забезпечення нуль нуль нуль, модель D S T двісті десять, і в останньому пункті, друзі, ми можемо скинути пристрій до заводських налаштувань. Для виходу з налаштувань коротко натискаємо кнопку Power.
Обираємо необхідний нам режим, наприклад, це буде мультиметр, натискаємо Enter. Також переходити між режимами можна за допомогою кнопки Mode. Ось таким чином. Під'єднано щупи, мультиметр в режимі заміру опору. Давайте подивимось, який опір потенціометра. сім ом, шість дев'яносто вісім. Так, і давайте ми порівняємо з показниками тестера опору, який доволі точно дозволяє вимірювати опір. Тестер опору показує шість двадцять один ом. Оцініть, як працює режим прозвонки. Дуже швидко. Режим перевірки діодів, падіння напруги нуль дев'ятнадцять вольт. Інший так само. Маємо конденсатор на двадцять п'ять вольт дві тисячі двісті мікрофарад. І давайте подивимось, скільки часу нам потрібно, щоб поміряти його ємність. дві тисячі сто тридцять дев'ять, дві тисячі сто тридцять п'ять мікрофарад, доволі швидко ми заміряли його ємність. Поза кадром знаходиться лабораторний блок живлення Raiden, налаштований на п'ять вольт, чотири дев'ятсот дев'яносто чотири. Давайте встановимо десять вольт, дев'ять дев'яносто дев'ять. Слухайте напругу, він заміряє доволі точно. Давайте встановимо двадцять вольт, дев'ятнадцять дев'яносто вісім, тридцять вольт, двадцять дев'ять дев'яносто шість, сорок вольт, тридцять дев'ять дев'яносто п'ять, п'ятдесят, сорок дев'ять дев'яносто три і максимум у нас шістдесят вольт, п'ятдесят дев'ять дев'яносто два. Слухайте, доволі точно він заміряє напругу. Затискаємо і утримуємо кнопку Mode і переходимо в режим відображення графіку. Можливо, в якійсь ситуації це буде доволі зручно. Зараз шістдесят вольт. Ставимо п'ятдесят. Давайте одразу двадцять п'ять і десять вольт. Переходимо в звичайний режим. Також мультиметр здатний відображати показники мінімальної і максимальної напруги. Переходимо в режим заміру струму до одного амперу. Бачимо, що пристрій сигналізує, що нам необхідно переставити щупи в відповідні роз'єми. Струм сто міліампер. Запускаємо. сто два міліампери відображає пристрій. Давайте поступово підвищувати. Зараз має бути сто п'ятдесят міліампер.
двісті міліампер і двісті міліампер у нас не відображається. В такому режимі пристрій здатен відображати струм до ста дев'яноста восьми міліампер. Переходимо в режим заміру ампер, і пристрій нам також підказує, що нам необхідно переставити щупи. Так, сто дев'яносто міліампер. Давайте поступово підвищувати. п'ятсот міліампер, півтора ампери. Слухайте, струм він заміряє доволі точно. три з половиною ампери. Варто пам'ятати, що в такому режимі ми можемо давати до десяти ампер, інакше наш запобіжник просто згорить. п'ять ампер, п'ять сорок чотири бачимо на мультиметрі, шість і сім ампер. Давайте вісім. вісім і один відображає мультиметр, більше давати я не ризикну. Переставляємо щупи і давайте дізнаємось, як у нас працює режим авто. Подаємо напругу п'ять вольт. Що цікаво, напруга на лабораторному блоку живлення п'ять вольт. Якщо під'єднати тільки плюс, у нас відображається близько десяти вольт. Під'єднуємо два щупи, чотири дев'яносто дев'ять вольт і швидко від'єднуємо і подивимося, як ми перейдемо в режим прозвонки. Ну, минуло десь близько трьох секунд і ми перейшли. Давайте знову. Ну, режим авто працює доволі повільно, як і в інших подібних пристроях. Також даний пристрій вміє міряти температуру, але для під'єднання нам потрібна зовнішня термопара, якої немає в комплекті. Також можемо міряти частоту в герцах. Також даний мультиметр має режим Live, який дозволить нам червоним щупом оприділити фазу в мережі змінного струму. Але, друзі, ми не маємо режиму ен сі ві, який дозволить нам знаходити проводку під напругою в стінах або десь в прихованих місцях. До прикладу, більш проста моделька від FNIRSI ді ем ті дев'яносто дев'ять має такий режим і працює це ось таким чином. Тут, до речі, також доволі слабенький дисплей. Знову режим прозвонки діодів, і давайте подивимось, чи зможемо ми засвітити світлодіод ледве-ледве, якщо це видно на камеру. Так, один шістдесят сім вольт. Кнопкою Mode переходимо в режим осцилографа, який ми можемо налаштовувати. Під'єднуємо стандартний щуп до входу осцилографа. Для генерації сигналу ми будемо використовувати D S O T C чотири. Під'єднуємо щупи до виходу генератора сигналів і об'єднуємось з осцилографом. Запускаємо сигнал, натискаємо кнопку Авто.
Частоту встановили на один кілогерц, заповнення п'ятдесят відсотків, амплітуда два вольти. І давайте подивимося, що у нас наш осцилограф бачить частоту один кілогерц, заповнення сорок дев'ять з половиною відсотків і амплітуда два нуль чотири вольт. Давайте подивимося, як будуть виглядати інші форми сигналу. Давайте зменшимо частоту п'ятсот герц. Давайте спробуємо підняти частоту. сім кілогерц встановлено, сім нуль шість відображається. п'ятдесят кілогерц, п'ятдесят кілогерц рівно відображається. Давайте змінимо амплітуду. три вольти. І для прикладу ось так відображає сигнал бюджетний D S O сто п'ятдесят два, можете порівняти. Переходимо до генератора сигналів, під'єднуємо щупи до виходу, запускаємо сигнал і натискаємо кнопку Авто. І стрілочками вниз переходимо між формами сигналу.
Форма мультиаудіо щось не подобається даному осцилографу. Спробуємо зменшити амплітуду. Так. На двох вольтах все одно танцює. Також ми можемо змінювати частоту. Максимум можна встановити п'ятдесят кілогерц. І можемо змінити амплітуду. Максимум до трьох вольт. І як бачимо, D S O T C чотири доволі точно відображає частоту, заповнення і напругу. Переходимо до D S O T C чотири, в комплекті з яким, окрім пристрою, ви також отримаєте інструкцію користувача, набір щупів для осцилографа та генератора сигналів з перехідником, викрутка для калібровки щупа, кабель для зарядки ю ес бі Type-C, а також щупи для тестеру компонентів у випадку, якщо компонент не вдається встановити у відповідний роз'єм. Пристрій має наступні технічні характеристики, і варто відмітити, що характеристики генератору сигналів та осцилографу абсолютно такі самі, як у моделі D S T двісті десять. На передній панелі пристрій має приємні на дотик гумові кнопки, роз'єм для тестування компонентів. Під отворами знаходиться інфрачервоний приймач, який дозволяє зчитувати сигнал з пультів дистанційного керування. З правої сторони маємо роз'єм ю ес бі Type-C і отвір або для біпера, або для hard reset девайсу. З лівої сторони ми не маємо органів керування. В нижній частині бачимо дві прогумовані ніжки. На задній частині вказана модель пристрою, ємність акумулятора тисяча п'ятсот міліампер, потужність зарядки становить п'ять ват. За заряджання акумулятора відповідає мікросхема Т П сорок п'ятдесят шість. Бачимо мінімум гумових якихось елементів на пристрої. Також маємо ось таку ніжку, яка дозволяє працювати з пристроєм ось таким чином. І зверху маємо роз'єм для заміру напруги, вихід генератору сигналу і вхід осцилографу. Вмикаємо пристрій. Нас зустрічає анімація FNIRSI на кольоровому дисплеї діагоналю два і вісім дюймів. До речі, якість абсолютно така сама і діагональ дисплею абсолютно така сама, як в моделі D S T двісті десять. І ми, друзі, можемо перемикатися між режимами. Це у нас тестер компонентів, осцилограф, генератор сигналів.
Toolbox і налаштування. Заходимо в необхідний нам режим. Також між режимами можна перемикатись за допомогою кнопки Mode. Ось ми бачимо генератор сигналів, тестер компонентів і осцилограф. Для виходу з режиму коротко натискаємо кнопку Power. Керування даного пристрою більш інтуїтивно зрозуміло в порівнянні з моделлю D S T двісті десять. Переходимо в налаштування і, друзі, тут у нас є більший вибір мов, серед яких, на жаль, української немає. Ми можемо встановити гучність біпера. Давайте трохи зменшимо. Для повернення на пункт назад коротко натискаємо кнопку Power. Можемо змінювати яскравість дисплею, вона тут зараз встановлена на максимум, і варто відмітити, що трохи не вистачає максимальної яскравості дисплею, якщо працювати під яскравими сонячними променями. Можемо встановити режим по замовчуванню після ввімкнення пристрою, автовимкнення, ю ес бі sharing, версія програмного забезпечення нуль нуль два, модель пристрою і скидання до заводських налаштувань ми маємо в цьому ж пункті. На цьому по налаштуваннях все. Переходимо в режим тестування компонентів. Маємо транзистор I R F B тридцять шість нуль сім. Такі транзистори, а, встановлюються в перетворювачі напруги. Так, обираємо авто. І ми бачимо, що схематично даний тестер вірно визначив цей транзистор. Наступний транзистор я купував як запасний до електронного навантаження, не пам'ятаю, чи до Atorch, чи до навантаження від іншої фірми. І давайте спробуємо визначити цей транзистор. І ми бачимо, що схематично також даний транзистор визначено вірно. Не факт, що це транзистор оригінальний. Оригінальний повинен мати опір нуль цілих нуль вісімдесят п'ять Ом. В нашому випадку ми бачимо два з половиною Ом. Ну і не факт, що доволі точно буде міряти опір даний пристрій. Транзистор на тридцять вісім і чотири ампер і максимум до трьох сотень вольт. Маємо діод Шоттки I N п'ятдесят вісім двадцять. Не хочеться його згинати, тому ми будемо використовувати ось такий перехідник. Так, натискаємо авто. Так, і ми бачимо, що тестер визначив, що це діод. Падіння напруги двісті двадцять п'ять мілівольт. Давайте під'єднаємо такий самий, але інший діод Шоттки.
двісті двадцять вісім мілівольт падіння, і також ми бачимо, що це діод, і тестер його цілком коректно визначив. Переходимо в наступний режим, це осцилограф, і він тут абсолютно такий самий, як у моделі D S T двісті десять. Приблизно така сама історія з генератором сигналів, і по характеристикам він абсолютно такий самий, тому на ньому зупинятись не будемо. І переходимо в наступний режим, який називається Toolbox. Перший режим дозволяє нам міряти напругу до сорока вольт. У нас є відповідний роз'єм, у нас є відповідні щупи, під'єднуємось. Під'єднуємось до лабораторного блоку живлення і встановлюємо напругу на виході п'ять вольт. І бачимо, що чотири і дев'ять вольт відображає наш тестер. Встановлено десять вольт, і ми бачимо то десять, то дев'ять і дев'ять. п'ятнадцять вольт, п'ятнадцять вольт рівно відображає тестер. двадцять вольт, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, тридцять п'ять і один. Встановили сорок вольт, сорок і один. І давайте спробуємо трохи підняти сорок і чотири вольт, при тому як на лабораторному блоку живлення сорок один вольт. Ну що ж, доволі непогано е, визначає тестер напругу, як додаткова опція може бути дуже корисною. Наступний режим називається On-Off тест, який може заміряти опір і, скоріш за все, працює як прозвонка. Давайте ми це перевіримо. Так, і ми бачимо, що нам необхідно задіяти інший роз'єм, скоріш за все, для тесту компонентів. Так, дійсно, і я вам скажу, що в даному випадку було б непогано, якби тестер нам повідомляв, що необхідно <laughs> під'єднатися до даного роз'єму для тестування компонентів. Зараз опір дорівнює сімдесят ом, і давайте ми перевіримо, скільки нам буде показувати наш тестер. сімдесят один і два. Зенер-діод дозволить перевірити стабілітрон, який необхідно під'єднувати в нижню частину роз'єма. Наступні режими дозволяють перевіряти датчики температури та вологості. І останній режим – декодер інфрачервоного сигналу. Подаємо сигнал і бачимо, що у нас з'явився сигнал на пристрої. Посилання на дані девайси шукайте в описі під відео. Обов'язково пишіть ваші думки з приводу цих девайсів. А на цьому в мене все. До зустрічі в нових відео.